Вайкуле просить військову допомогу, а Галкін з Потапом збираються до Києва.
Коли в Київ?
Наступного тижня я буду.
У Юрмалі відгримів фестиваль Лайми Вайкуле, який зібрав чимало балтійських та європейських зірок. Були й росіяни, які засуджують вторгнення в Україну: Слєпаков, Бі-2, Макаревич, Пугачова та інші. А ось наших артистів було небагато, і всі вони сприймаються самими українцями неоднозначно. А це Потап, Настя Каменських та Олег Кензов. Протягом 3 днів фестивалю про Україну згадували чимало. Зокрема, Максим Галкін намагався розмовляти українською, а Вайкуле заявила, що мріє лише про завершення війни.
Но самое главное, наверное, сегодня, не скажу ничего нового, чтобы закончилась война. Ничего нет важнее, чем это.
Ну и, конечно, музыка нам в этом в том числе помогает.
Лучше, лучше дайте, лучше дайте.
Мені це дуже, як казати,
Попались.
А учит, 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 а тут что-то растерялся.
мені це дуже складніше щось сказати. Але ми підтримуємо, як можемо, так підтримуємо.